Знаєш, що спільного у стабільності та динозаврів? Обидва вимерли. Світ змінюється щодня. Роботи зникають, ціни ростуть, плани руйнуються. А ти все, що шукаєш стабільність там? Ісус сказав: не турбуйтесь про завтрашній день. Шукайте спершу Царства Божого. Царство – це не десь там, це твій внутрішній стан. Стан віри, що, що б не відбулося, Бог має план. Справжня стабільність не в банківському рахунку. Вона в твоїй вірі, у твоєму зв'язку з Богом. Інвестуй у своє духовне зростання. Це єдина гарантія, яка переживе будь-які кризи.